Актуальні правила перетину кордону для українців до Польщі та інших країн шенген зони. Плануєте виїхати з Польщі та хвилюєтесь, як зможете повернутися назад? Чи задаєтеся питанням, як перетинати кордон разом з дитиною? Сьогодні детально розберемо всі ці питання. Перетин кордону зі статусом U K R. Для початку поговоримо про основні правила перетину кордону, якщо у вас є статус U K R. Номер PESEL з позначкою U K R є офіційним підтвердженням права на проживання, роботу та медичне обслуговування на території Польщі. Перевірити свій актуальний статус U K R можна на веб-сайті obywatel kropka gov kropka p l. Посилання залишимо в описі під відео. Важливо, щоб уникнути втрати статусу U K R у зв'язку з виїздом з території Польщі на термін менший від тридцяти днів, іноземець, який повертається до Польщі, повинен повідомити офіцера польської прикордонної служби, який здійснює паспортний контроль, про намір в'їхати у зв'язку з використанням прав тимчасового захисту в Польщі, та завжди пред'являти електронний документ Дія П Л, навіть якщо мандрівник їде на роботу в Польщу чи з іншою метою, але також буде користуватися захистом в Польщі. В'їзд на територію Польщі без повідомлення про вище зазначені обставини або без пред'явлення електронного документа Дія П Л може призвести до того, що дані іноземця не будуть внесені до реєстрів, на підставі яких надається статус U K R, тому можливо його втратити. Водночас польські прикордонники нагадують, що правові норми спецзакону не поширюються на громадян України, які отримали дозвіл на постійне перебування в Польщі, дозвіл на перебування довгострокового резидента Є С, дозвіл на тимчасове перебування, статус біженця. Та ось повний список. Перетин кордону без статусу U K R. Що стосується громадян України, які не мають статусу U K R, то перетин кордону відбувається згідно загальних правил. Приїжджаючи до Польщі, необхідно знати, що це країна Шенгенської зони. Це означає, що якщо ви хочете перетнути зовнішній кордон Шенгенської зони, ви повинні відповідати умовам в'їзду. Правила в'їзду на територію Польщі також визначені в статті двадцять п'ять, розділ один Закону про іноземців. Тобто ви повинні мати актуальну біометрію, візу, карту побиту. Нагадаємо, що по біометрії ви можете легально перебувати в шенген-зоні тільки дев'яносто днів, кожні сто вісімдесят днів від моменту в'їзду. І термін, відколи правильно лічити початок біометрії, починається в той самий момент, коли вам поставили печатку в'їзду до паспорту на кордоні. А ви останнім часом перетинали кордон? Можливо, мали цікаві ситуації? Напишіть в коментарях. Які ж необхідні документи при перетині кордону? Люди, які зараз перебувають на території Польщі та користуються положеннями так званого спецзакону, тобто громадяни України та їх подружжя, які перетнули українсько-польський кордон після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, можуть повернутися в Україну в будь-який час.
З початку повномасштабного вторгнення європейські країни забезпечували українським біженцям тимчасовий прихисток та притулки в інших країнах. Це дозволяло багатьом громадянам України перетинати кордон із внутрішніми паспортами або навіть без них. Однак наразі суміжні країни повернулися до звичайних вимог, а отже, для перетину кордону необхідно мати при собі закордонний паспорт. Згідно з інформацією, умови для дітей залишилися незмінними, і вони можуть виїжджати за кордон зі свідоцтвом про народження. Однак важливо враховувати всі можливі обмеження та вимоги, які можуть бути встановлені при в'їзді в інші країни. Загалом, хоча більшість країн повернулися до вимоги мати закордонний паспорт для перетину кордону, існують виняткові ситуації, коли може бути розглянута альтернатива внутрішньому паспорту. Існують винятки для тих, хто перетинає кордон як біженець з районів бойових дій. У таких випадках, коли особі не вдається швидко оформити закордонний паспорт, суміжна країна може розглянути можливість пропуску громадянина України за внутрішнім паспортом. Що стосується перетину кордону та легального перебування в інших країнах Є С, то як і у випадку перетину кордону з Україною, вам необхідно мати електронний документ Дія точка пе ел. І також не забувати, щоб не втратити свій статус У К Р в Польщі, краще не залишати країну більше ніж на тридцять днів. Як виїхати з дитиною? Введений в Україні режим воєнного стану спростив правила виїзду дітей за кордон. Зокрема, у дві тисячі двадцять четвертому році неповнолітні можуть перетинати кордон з одним із батьків без нотаріальної згоди іншого. Також відтепер для виїзду достатньо мати свідоцтво про народження. Діти старше шістнадцяти років взагалі можуть виїжджати з України самостійно. Виїзд дітей за кордон відбувається на підставі закордонного паспорта при наявності або свідоцтва про народження. Згідно з українським законодавством, виїзд за кордон дитини у віці до шістнадцяти років дозволений виключно у супроводі дорослого. В залежності від ступеня споріднення необхідно надати певний перелік документів. Якщо дитина подорожує з одним з батьків або опікунів, нотаріальна згода другого з батьків не потрібна. Достатньо мати свідоцтво про народження дитини. При виїзді з близькими родичами – бабуся, дідусь, мачуха, вітчим або повнолітні брати чи сестри, свідоцтво про народження дитини та документи, які підтверджують родинні зв'язки, не завірені нотаріально. Дозвіл батьків на виїзд також не потрібно оформлювати. Особи, які не є родичами, якщо дитина їде за кордон з третьою особою, то для виїзду необхідно мати письмову заяву одного з батьків, має бути завірена органом опіки або нотаріально завірений дозвіл на виїзд дитини за кордон. Додатково знадобиться свідоцтво про народження дитини та документ, що посвідчує особу дорослого.
Можливість додати до mObywatel Дія точка пе ель дані дітей з'явилась, але не всі зможуть це зробити самостійно. Зараз розкажемо, як це зробити. Перш за все, оновіть мобільний додаток на вашому смартфоні. Увійдіть у програму mObywatel. Завантажте документ «Дія». Пройдіть автентифікацію за допомогою довіреного профілю «Профіль Зауфани». Натиснувши закладку «Діти», виберіть дані дитини, для якої ви хочете завантажити документ. Після вибору заяв у додатку з'явиться цифровий документ вашої дитини. Які умови повинні бути виконані? У рамках сервісу Дія точка пе ель дані дітей користувача з'являться, якщо дитина має статус У К Р в реєстрі, на дитину зареєстровано заяву на номер PESEL у зв'язку з конфліктом в Україні з фото. Дитина пов'язана з вашим номером PESEL, якщо PESEL лише одного з батьків включено до запису дитини, то лише цей батько або мати зможе надати дані дитини у своїй заявці. Дитина є неповнолітньою. Нагадаємо, що електронний документ Дія точка пе ель є документом на проживання, який використовується разом із дійсним проїзним документом для перетину зовнішнього кордону Є С. Діти старші тринадцяти років можуть зареєструвати особистий профіль Зауфани, довірений профіль, та встановити на свій смартфон mObywatel Дія точка пе ель. Напишіть в коментарях, чи вдалося вам додати дитину до Дія точка пе ель. А тепер поговоримо про найпопулярніші питання щодо перетину кордону, які запитують наші підписники. Чи можна в'їхати до Польщі лише на підставі рішення, децизії про надання дозволу на тимчасове проживання? Ні. Усі громадяни третіх держав, які в'їжджають на територію Республіки Польща, зобов'язані мати дійсний документ для перетину кордону, закордонний паспорт, та дійсну візу, біометрію або посвідку на проживання, тобто актуальну карту побиту. Якщо в моєму біометричному паспорті є штамп про очікування карти побиту, чи можу я виїхати з Польщі, а потім знову в'їхати на її територію? У випадку необхідності виїзду з Польщі, вище згаданий штамп також дозволяє іноземцю покинути територію Республіки Польща до завершення провадження у справі про надання дозволу на тимчасове перебування. Однак вище згаданий штамп не дає іноземцю права на повторний в'їзд на територію Республіки Польща або на пересування в межах Шенгенської зони. Чи можу я приїхати і перебувати в Польщі на підставі карти побиту однієї з країн Шенгенської зони? Так, іноземці, які мають дійсний дозвіл на проживання, тобто карту побиту, виданий однією з держав-членів Є С і дійсний проїзний документ, тобто закордонний паспорт, можуть вільно пересуватися територією інших держав Є С протягом періоду, що не перевищує дев'яносто днів протягом стовісімдесятиденного періоду. Хочете отримати відповідь на ваше запитання? Тоді швидше пишіть в коментарях, дамо відповідь на кожне. Не забудьте поділитися цим відео з другом і підписатися на наш профіль, щоб бути в курсі всіх новин.